Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас завітала лялька Катруся. Вона чекає в гості друзів, тому їй потрібно багато тарілочок. Що ще можна назвати посудом? Так, чашки, чайник, каструля, сковорідка, виделка, ложка та ніж. Діти, в якій з казок йдеться про різний посуд? Так, лисиця та журавель. Як ви вже здогадалися, головні герої цих казок – журавель та лисиця. Пам'ятаєте, з якого посуду лисичка частувала журавля? Так, з тарілочки. Пропоную зліпити для ляльок тарілочки, щоб покласти в них частування. Давайте розглянемо, які бувають прикраси на тарілочці. Так, погляньте, які листочки, квіточки, пташки. Чим ще можна прикрасити тарілочку? Якими візеруночками? Так, смужечками, цяточками, кружечками. Зліпимо для ляльок ось таку тарілочку. Якої вона форми? Так, круглої. Якої величини? Так, середньої. Якого кольору? В мене вона жовтого кольору. Ви можете зліпити свого улюбленого кольору. Які на ній візерунки? Так, кружечки. А кружечки якого кольору? Так, кружечки зеленого кольору. Погляньте, як вони розташовані. Так, по краях тарілочки. Підготуємо наші пальчики до роботи. Лялька гостей запросила, допомоги попросила. Ми ліпили, прикрашали, тарілочку подарували. Для роботи нам знадобиться клейонка, дощечка для ліплення, улюблених кольорів пластилін і волога серветка. Тож приступимо. Відриваємо шматочок пластиліну. У мене це пластилін жовтого кольору, щоб зручно було розминати. І розминаємо його, зігріваємо в ручках гарненько. Так, розімнемо ось так. А тепер скочуємо кульку. Можна скочувати кульку, притримуючи дощечку і прямою долонькою розкочувати по колу, ось так. Або дві долоньки ось так кладемо і розкочуємо.
Так. Ось у нас вийшла з вами кулька така. Тепер ми її ось так надавлюємо на неї, розплющуємо, можна в долоньках також. Так. Тепер можна ще в долоньках приплюснути ось так. Гарно притискаємо. Ось така у нас вийшла тарілочка, але ми ще будемо пальчиками ось так її, два пальчики беремо і прищіпуємо по краях, щоб вона у нас була красивою. Ось так, пальчиками гарненько притискаємо. Така у нас красива-красива тарілочка вийде. Ніби сонечко, погляньте, яка гарна така тарілочка. Тепер прикрасимо її. Відшипуємо пластилін трішечки, ось такий шматочок. І будемо прикрашати нашу тарілочку. Розминаємо його гарно в пальчиках, в ручках, ось так. І робимо ковбаску. Розкочуємо ось так на дощечці вгору вниз, вгору вниз, щоб така ковбаска виходила. Так. Тепер відщипуємо маленький шматочок і розкочуємо в долоньках або на дощечці. Робимо ось таку маленьку-маленьку кульку та притискаємо її. Ось тут, наприклад. Ще робимо, притискаємо. Намагаємося робити однакового розміру кульки.
Ось така тарілочка в нас вийшла. Погляньте, яка красива, прикрашена. Тож, дітки, старайтеся, робіть тарілочку, а я буду дуже-дуже чекати на ваші роботи. Лялька теж вам дуже дякує. Тепер вона може запросити своїх подружок ляльок на обід. До нових зустрічей!